Процес ідентифікації останків з місць масових поховань на Харківщині розпочато. Так, на Ізюмщині було знайдено чотириста п'ятдесят осіб. Переважно це залишки тіл. Судмедексперти припускають, що тут серед інших поховані і загиблі внаслідок влучання авіаційної бомби в багатоповерхівку. Бо зі всієї кількості останків шістдесят мають вибухові поранення, а близько п'ятдесяти – сліди насильницької смерті.
Це вогнепальні поранення, поранення від е, гострих предметів. У деяких осіб були зв'язані руки мотузкою, в них були переламані ребра, череп. Тобто ми передбачаємо, що, скоріш за все, це були заходи катування до осіб, під час яких їх або навмисно, або ж під час катування не спеціально, але наносили такі їм побої, що людина помирала саме в цих, в цих катівнях.
Нині в Ізюмі прокурори, слідчі, судмедексперти проводять відбір Д Н К-матеріалів у родичів загиблих та зниклих безвісти.
З чотирьохсот п'ятдесяти тіл ми маємо анкетні дані більшості осіб, але близько двохсот тіл зараз не ідентифіковано згідно процедур, процедур ексгумації, тобто не співставлено дані з родичами, які, після чого ми мали б юридичний факт того, що особа, яка похована в цій могилі, вона саме є тією особою, яка там саме була похована. Проблема в тому, що зараз в нас є журнал, який використовувався в Ізюмі, вівся особами, які здійснювали поховання, але ця інформація, яка зазначена там, вона є неточною, оскільки ми вже мали ситуації, коли в могилі повинна була бути жінка, там був чоловік, в могилі повинна була бути одна людина, а в цій могилі було поховано дві-три людини. Тобто ця інформація анкетна в цьому журналі не стовідсоткова, не відповідає дійсності.
Ця пересувна лабораторія, що була надана урядом Франції, в подальшому буде застосована і в інших населених пунктах Харківщини. Бо наразі проблема встановлення особи загиблих від рук окупантів стоїть дуже гостро, кажуть в прокуратурі. Тіла загиблих за півроку окупації під впливом часу зазнали значних змін, тож візуально визначити, хто саме похований в тій чи іншій могилі, неможливо. І саме наявність Д Н К-матеріалів допоможе ідентифікувати загиблу особу на будь-якій частині території України, відповідно до даних, внесених до єдиної державної бази Д Н К, наголошують у прокуратурі. Таким чином, спільними зусиллями вдасться ідентифікувати всіх загиблих від рук російської армії. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.